Остання неділя жовтня 2023-го. Мільйони українців готуються до нового робочого тижня і уважно стежать за новинами. Прямо зараз відбувається підрахунок голосів. В країні пройшли парламентські вибори. Згідно з екзит-полами, перше місце взяла президентська «Слуга народу», але вже далеко не монобільшістю. Далі з мінімальним відривом ідуть «Європейська солідарність» та опозиційна платформа «За життя». «Батьківщина» Юлії Тимошенко впевнено заходить в Раду і готова до коаліції будь з ким. На межі прохідного бар'єра партії Сергія Притули, Дмитра Разумкова та Анатолія Шарія. Їхня доля вирішиться цієї ночі. Та найцікавіше лише попереду. Через 5 місяців в березні 24-го пройдуть вибори президента України. І всі сторони активно до цього готуються. Політичне життя вирує, як ніколи. Це був короткий екскурс в альтернативну історію. Що би було, якби в 22-му році Росія не розпочала повномасштабне вторгнення? В останню неділю жовтня 23-го мали пройти парламентські вибори. В останню неділю березня 24-го – президентські. А ще пізніше – місцеві вибори в жовтні 25-го. 3 роки поспіль безперервного виборчого трешу. Все, як ми, українці, любимо. Саме цим зараз жила би країна, якби не повномасштабна війна. Та повернімось у реальність. Виборів нема і не має бути до кінця воєнного стану. Принаймні, це було очевидно ще пару місяців тому. Але десь з літа відбуваються дива. Спочатку різні західні чиновники почали наполегливо радити Україні провести вибори, бо ми ж воюємо за демократію. Далі цю тему підхопили і міжнародні, і українські ЗМІ. Стабільно кілька разів на місяць то тут, то там з'являються статті і блоги про вибори під час війни. Чи це законно, чи це реально, чи це потрібно. Потім включились політики. Хтось виступив різко проти, хтось хоче вивчити питання, а хтось уже наповну включився в виборчу кампанію. Довгий час це виглядало маргінальною темою просто заради хайпу. Україна традиційно збуджується від розмов про вибори, а багато журналістів у нас і писати про інше не вміють. Аж поки до неї не долучився цілий президент України. Зеленський назвав купу нюансів, що заважають провести вибори, і ми про них ще поговоримо. Але в кінці резюмував. Ви знаєте, якщо Захід дасть гроші і спостерігачів в окопи, то я за проведення виборів. Зійдемося на тому, що це був легкий тролінг. Правда, потім, уже в іншому інтерв'ю, він сказав, що якщо вибори пройдуть під час війни, то він точно піде на другий строк. І це вже, знаєте, не виглядає жартом. Загалом слово «вибори», яке 1,5 роки було в Україні табу, зараз знову повернулось у наш лексикон. Кому і для чого знадобилось піднімати це питання? Чи можливо провести вибори в умовах війни? Чи були такі кейси в історії? Чи правда, що наша Конституція забороняє вибори в війну? І наскільки це взагалі погана ідея? І чи дійсно вона погана?
Як бачите, розмов про це так багато, що довелось записувати це відео з хворим горлом. Тому підтримайте лайком, підтримайте підпискою, напишіть будь-який коментар для просування відео і давайте розбиратись. Давайте для початку з'ясуємо, наскільки це взагалі законна історія. Нам знадобиться юрист. Тому ось вам мій диплом з права і поїхали розбиратися. З 5 години ранку 30 хвилин 24 лютого 2022 в Україні діє воєнний стан, затверджений указом президента. Тому відкриваємо закон України про правовий режим воєнного стану. Бачимо статтю 19, де чорним по білому українською мовою написано: в умовах воєнного стану в Україні забороняються проведення виборів президента України, а також виборів до Верховної Ради України, Верховної Ради Автономної Республіки Крим і органів місцевого самоврядування. Закриваємо закон. На цьому можна було б і завершити, але я що, дарма 4 роки вчився на праві? Це всього лише закон, і його легко можна змінити. Достатньо 226 голосів в парламенті, щоб цю норму прибрати. Тому давайте подивимось Конституцію. Її воєнний стан змінювати не можна, а будь-який закон має їй відповідати. І ось незадача. В Конституції немає такого положення. Нічого навіть близько схожого. Є цілий розділ 3, повністю присвячений виборам. І там ні слова про воєнний стан та якісь заборони. Є стаття 64, яка говорить, що в умовах воєнного стану певні права і свободи можуть бути обмежені. І вона ж дає перелік прав і свобод, що навіть за таких умов обмежувати не можна. Це право на життя, право на гідність, право на свободу та особисту недоторканність. А от, наприклад, свободи слова, свободи пересування, права на мирні зібрання і виборчого права серед них нема. Тобто виборчі права можуть бути обмежені законом. І, як бачимо, вони обмежені законом про воєнний стан. Єдине, що нам говорить Конституція на тему виборів і воєнного стану, це частина 4 статті 83. Цитую дослівно. У разі закінчення строку повноважень Верховної Ради України під час дії воєнного стану, її повноваження продовжуються до дня першого засідання Верховної Ради, обраної після скасування воєнного стану. Перекладаю з юридичної на українську. Ми обираємо парламент на 5 років. І якщо під час воєнного стану ці 5 років настали, парламент працює далі, аж до кінця воєнного стану. Вибори Верховної Ради під час воєнного стану не проводяться. Але крім Ради, ми ще обираємо президента і місцеву владу. І про них Конституція мовчить. Така норма передбачена тільки щодо парламенту. Іншими словами, в Конституції немає прямої, підкреслюю, прямої заборони на вибори президента, мерів чи місцевих рад під час воєнного стану.
Отже, в воєнний стан Конституція забороняє вибори парламенту, а закон України взагалі будь-які вибори. Закон можна змінити, якщо на це є потреба. То чи є зараз така потреба і звідки вона могла взятись? Першими про вибори заговорили західні політики. І зараз дуже багато пишуть, що це типу одна з їхніх вимог. Ви маєте показати, що ви демократія, що навіть в війну обираєте владу і проводите вибори. Ми не можемо точно сказати, наскільки це правда. Можливо, Байден і Шольц дійсно вимагають від Зеленського виборів, хоча особисто я в цьому сумніваюсь. Перевірити це неможливо, а тому глянемо суто на публічні заяви. Їх було всього дві, це з тих, які заслуговують на увагу. Перша в травні 23-го від президента Парламентської асамблеї Ради Європи Тіні Кокса. Він сказав, що Україна зобов'язана провести вибори навіть в умовах війни, інакше у всіх будуть питання, а чи дійсно ми демократія? Це абсолютно дурна заява, хто б її не зробив. І пізніше він сам же її виправив. Вже за кілька днів додав, що, звісно, вирішувати виключно нам. Під час війни вибори неможливі. А він мав на увазі, що просто треба готуватись до якихось там гіпотетичних виборів в гіпотетичному мирному майбутньому. Друга від американського сенатора Ліндсі Грема в серпні 23-го. Він сказав, що наступного року в Україні мають відбутися вибори. Або, якщо дослівно, я дуже хочу, щоб у цій країні відбулися вільні та чесні вибори, навіть під час нападу на неї. Все. Більше таких заяв від будь-яких західних посадовців не було. Парламентська асамблея Ради Європи складається з депутатів різних парламентів країн Європи, і її президент паралельно ще й депутат парламенту Нідерландів. Навіть не лідер партії, просто депутат із Нідерландів. Ліндсі Грем – це один із сенаторів США, тим більше республіканець, тобто опозиціонер. Він не входить до адміністрації Байдена, не очолює республіканську партію. Це просто один зі 100 сенаторів. Жоден президент, жоден прем'єр-міністр, жоден представник влади будь-якої західної держави не виступав публічно за проведення виборів в Україні під час війни. Позиція цих двох політиків – це позиція цих двох політиків, а не позиція Заходу. Звісно, ми не знаємо, що відбувається за закритими дверима, але і перевірити це не зможемо, тому я не бачу зараз сенсу копатись в домислах. Так чи інакше, останнім часом про вибори заговорила і наша влада. Спочатку президент Зеленський в одному інтерв'ю заявив, що готовий їх провести, якщо Захід дасть грошей і спостерігачів в окопи. В іншому, що буде балотуватись, якщо вибори пройдуть під час війни. А далі спікер Ради Стефанчук сказав, що буде вивчати досвід інших держав, які провели вибори в війну. І це справді цікаве питання, а чи були взагалі колись такі кейси?
Треба розуміти, що російсько-українська війна – наймасштабніша війна в Європі з Другої світової. Її не можна порівнювати ані з югославськими війнами, ані з різними громадянськими війнами поменше. Тож, якщо й шукати приклади, то тільки в Другу світову. Але перед цим, друзі, я нагадаю поставити лайк до цього відео і написати будь-який коментар. Так YouTube бачить, що воно вам цікаве, і просуває його і мій канал у своїх алгоритмах. Буду вам дуже вдячний за допомогу. А ще я дуже хочу до кінця листопада досягнути 10 тисяч підписників. Тому якщо ви ще не підписані, бігом виправляйтесь. Або скиньте канал мамі чи друзям, якщо вони у вас є. Дякую. Повертаємось до виборів. В Другу світову з 39 по 45 роки вони проходили в Швеції, Ісландії, Португалії, Данії та США. Швеція, Ісландія та Португалія зберігали нейтралітет. На їхній території не відбувалось бойових дій, а Португалія взагалі була диктатурою, і вибори там були чисто формальними. Данія була окупована німцями, тому про якість цих виборів ми говорити не будемо. Вони і на наших окупованих територіях проводяться. США – єдина держава, що воювала в Другій світовій і провела повноцінні демократичні вибори. Ось тільки на її території не було бойових дій і навіть майже не було ракетних обстрілів, крім Перл-Харбора і кількох ударів по базам. А ось восени 45-го, вже після перемоги, вибори пройшли одразу в 15 країнах Європи. Тож, можливо, Стефанчук тролить своїх західних колег, коли звертається по їхній досвід. Бо ж, очевидно, не було ні в кого такого досвіду. Жодна демократична країна не проводила вибори, коли на її території відбувалась повномасштабна війна. А що як ми будемо перші? Ну, уявили, виходить президент України і каже: українці, українки, термін моїх повноважень закінчився. Маємо провести вибори навіть у таких умовах. Захід дарує на це гроші, назад їх не просить. Верховна Рада вносить зміни до закону, Конституція не забороняє, і ми всі дружно йдемо обирати президента вже цієї весни. Що не так з цією ідеєю? Та буквально все. Давайте по порядку. Перше. Безпека виборчого процесу. Як і де організувати дільниці для голосування? Як уберегти їх від ракетних ударів? Будь-яка дільниця автоматично стане для росіян штабом Азова. Закривати їх під час тривоги? Міг з задоволенням політає весь день і оп, вибори вже не відбулись. Розміщувати в укриттях? А у нас є стільки укриттів. Немає жодного інструменту, як зробити ці вибори безпечними. Друге. Військовослужбовці. Немає точної цифри, скільки людей зараз служить в ЗСУ. Колись озвучували цифру в мільйон. Ну, візьмемо її, але припустимо навіть менше. Це величезна кількість людей, яких ми лишаємо можливості нормально проголосувати.
Звісно, не всі з них в окопах, не всі на штурмі чи гарячих точках, але саме вони і мають переважне моральне право визначати майбутнє нашої країни. Як організувати їхнє голосування? Хто принесе скриньку в окопи? Хто піде туди спостерігачем? Чи всіх військових просто демобілізують на один день? Військові не зможуть нормально проголосувати, як би ми тут не креативили, а без їхнього голосу жодні вибори нелегітимні. Далі. Біженці. Останні цифри від МЗС: зараз за кордоном більше 8 мільйонів українців, майже 20% населення. Що ми будемо з ними робити? Закордонне голосування – це, в принципі, нормальна практика. Вона відбувається в посольствах і консульствах. Але інколи це консульство одне на всю країну, і тобі доведеться 10 годин їхати зі свого містечка в столицю, щоб проголосувати. Треба в декілька разів збільшити місця для голосування за кордоном. І це робота на багато місяців, якщо взагалі не років. Можна, звісно, провести вибори й в смартфоні, налаштувати все в Дії і проголосувати хоч в Києві, хоч в Польщі, хоч в окопі зі Старлінком. У нас прийнято критикувати електронні вибори, але загалом це теж нормальна практика в світі, і її з кожним роком все більше і більше. Естонія, наприклад, давно проводить онлайн-вибори, а Франція на останніх президентських виборах запустила тестове онлайн-голосування, якраз, до речі, для закордонних виборців. Воно показало непогані результати. І я в цілому не проти онлайн-виборів. Але точно не в нинішніх умовах. До цього треба йти поступово, і всі країни йдуть до цього поступово. Розробити адекватну захищену систему, багато разів її протестувати, запустити якийсь пілотний проєкт на виборах поменше, поступово розвивати, вдосконалювати. І тільки коли воно вже багато разів протестовано, точно немає сумнівів і люди довіряють цій системі, тоді її можна впроваджувати повноцінно. Це теж робота на роки. Зараз до електронного голосування точно не буде довіри, бо незрозуміло, як стежити за підрахунком, як уникнути фальсифікацій, да й російські хакери точно повз не пройдуть. Загалом вибори в смартфоні в теорії абстрактні, це хороша історія, але не в найближчі роки, точно не під час війни. Та навіть це все не головне. На початку відео ми з'ясували, що Конституція під час воєнного стану забороняє лише парламентські вибори. І якщо читати її буквально, це дійсно так. Заборони по інших немає, а закони можна змінювати. Нагадаю, що в мене є ось це, тому дозволю собі трошки більше. Будь-які вибори під час війни неконституційні. Навіть якщо про це не написано прямим текстом. Ось чому. Вибори – це не просто процедура голосування. Прийшов на дільницю, кинув бюлетень в скриньку, подивився в новинах, хто переміг. В Росії і Білорусі теж таке роблять, але я це виборами не назву.
До виборів є вимоги. І давайте повернемось до Конституції. Вона визначає, що виборче право є рівним, а вибори вільними. І це не абстракція. Рівне виборче право означає, що всі громадяни мають рівні можливості голосувати, а всі кандидати рівні права агітувати, проводити кампанії, виступати в ЗМІ тощо. Про яку рівність ми говоримо, якщо вільного телебачення зараз немає, і в нас працює підконтрольний державі єдиний марафон? Хіба не очевидно, хто саме займе весь ефірний час? Коли величезна частина виборців на фронті і ще більша за кордоном не матиме фізичної можливості проголосувати, це ж не рівне виборче право. Окрім рівності, вибори ще мають бути вільними. Що це означає? Що виборець користується всіма свободами, що йому дає Конституція. Це і свобода слова, і свобода пересування, і свобода діяльності політичних партій, і право на мирні зібрання. Які вибори без дискусій і критики одне одного? Які вибори без масових акцій по всій країні, без зустрічі, без агітації? Це все прямі вимоги Конституції. Їх неможливо задовольнити. Без них вибори формально можуть відбутися, як в Росії чи Білорусі, але вони ніколи не будуть демократичними. Якщо вибори не відповідають вимогам Конституції, так, вони не конституційні. Воєнний стан і демократичні вибори не поєднуються. Але вони прекрасно поєднуються з планами Кремля. Росія дуже зацікавлена, щоб у нас пройшли вибори. В Україні це завжди атракціон ненависті, хто більше чорнухи вилиє на опонента. Ми досі не відійшли від виборів 19-го року. Частина населення взагалі застрягла в тому році. А зараз, коли в країні масовий стрес, всі на нервах, пара простеньких політтехнологій і про росіян всі забудуть. Ми з задоволенням підемо мочити один одного. Фронт від цього не зникне, ворог з нашої землі теж. А єдність нації, яка і зараз під великим питанням, майже точно зруйнується. Слава Богу, що це розуміє і народ України. За останніми опитуваннями, 81% українців вважає, що вибори мають проводитися після війни і зараз вони не на часі. То кому це взагалі зараз потрібно? Найпопулярніша відповідь – це вимога Заходу. Ми про це говорили на початку. Заяви двох політиків, навіть не наближених до керівництва держав, один із яких потім від заяви відмовився, це не позиція Заходу. Що відбувається на закритих перемовинах, ми не знаємо. Можливо, партнери дійсно тиснуть на нашу владу. А можливо, влада хоче, щоб ми так думали, і під соусом «Захід не дасть зброї, якщо не проведемо вибори», проведе вибори.
У президента величезний рейтинг довіри. Він легко переможе вже в першому турі. А вибори після війни, і ми ще не знаємо, як ця війна закінчиться, вже не гарантують такого результату. Запитайте Вінстона Черчилля. Нещодавно в виданні НВ з'явилась цікава стаття з посиланням на анонімні джерела в Офісі президента і Верховній Раді. Вони стверджують, що в ОП майже точно ухвалили рішення проводити вибори. Серед депутатів поширюють відповідні зміни до законодавства і навіть готуються оновити склад Центральної виборчої комісії. Я дуже обережно ставлюсь до будь-яких анонімних джерел і вас закликаю. Але диму без вогню не буває. Останнім часом забагато розмов про вибори. Окремі персонажі взагалі живуть в паралельному світі, пишуть якісь програми і вовсю ведуть виборчу кампанію. Можливо, зійшли з розуму. А може, щось знають? Я запустив петицію до президента України з простою вимогою дотримуватись Конституції України, прав людини і закону та не проводити вибори під час війни. Жодні амбіції не вартують національної безпеки і стабільності в державі. Суть петиції. Президент, як гарант Конституції, не має ініціювати жодних змін до законодавства, що дозволили би вибори в воєнний стан, і повинен заветувати такі зміни, якщо парламент ухвалить їх сам. Якщо у влади є такі плани, ми маємо показати, що народ їх не підтримує, і ці вибори не будуть легітимними. Якщо таких планів немає, прекрасно, зайвий раз побачать, що й не треба. Витратіть 5 хвилин свого часу і покажіть позицію. Якщо вибори, то вільні, демократичні, повноцінні і після перемоги, а не під ракетними обстрілами. Посилання в описі до відео. Дякую вам за перегляд. Не забувайте про лайки, коментарі і підписки. А якщо вам прям дуже сподобалось, можете підтримати канал і фінансово. В описі є Buy Me a Coffee та Монобанк. До зустрічі!